Так, всім привіт! А давайте ми порозглядаємо трошки сни. От мені написали сон. Значить, снився сон на початку весни, 11 місяць. Число було вказане 26 або 28. Ми знаємо, що якщо сни сняться числами, то це вже важливі події. А в рік 25 або 26 погано видно було, так розумію, такі сни часто сняться, що от мені теж снилися числа. І попробуй пойми, до чого вони, так? Ну, давайте ми подивимося 11-го місяця, тобто листопад цього року ще. Важливі події 26-28 число будемо розглядати. Чи щось таке важливе події, якісь відбудуться, ми можемо про них навіть і не знати, і не догадуватись, так, що там вже щось відбулося. Так, це 26, 28. Так, дивіться, 28 число, важливо, 11 місяця, 28 число. Значить, якась важлива доленосна подія, успішна подія має якась відбутися. Ну, це може що бути що угодно, навіть контрнаступ може початися такий суттєвий, знаєте, з 28 листопада цього ж року. <clears throat> А от, так як ми бачимо ось прогнозування на 26 рік, то досить такі цікаві події, вже завершувальні події на осінь показують. Так, нам все щось на осінь показує, що вже, ну, має завершитися. Надіюся, що воно цей раз так і програється, тому що аспекти на завершення ну, були. Тобто ми бачимо прогнозування, це вирогідність зчитування тої події, яка може статися. Надіюся, що не профукають тих шансів, які дає Всесвіт. Вот, значить, якась доленосна подія 28 листопада 25 року все-таки відбудеться. Я думаю, на 25. Давайте я більш... Дивіться, імператриця. О, і дежавю. Дивіться, це дійсно може бути контрнаступ, звільнення або звільнення території. <laughs> Ну, дуже гарно пішло. Значить, я вірно думаю. Це повернення території України. Це може контрнаступ бути, як і був по дежавю. От. Так що такий цікавий сон з такими числами. Завжди вони цікаві, але дуже-дуже важко зрозуміти, що те число хоче нам сказати. Це може бути як і особисте, що от, Якась особиста подія, так? Це ж особисто вам вже снилося ці числа. І стосовно України ми розглядаємо так, на 25-й рік щось цікаві події в кінці року приблизно. Це приблизно, так, це може не бути прямо 28 числа. Це може плюс-мінус отак от відбутися, може ближче до Нового року відбутися. Але як я дивилася і робила прогноз, то контрнаступ планується. Планується. А як же без контрнаступу? Він буде обов'язково. Тому так, цікавий сон. Пишіть, я буду розглядати ваші питаннячка. До зустрічі!